Всім привіт! Я сьогодні буду робити чай. Справді, я дуже давно роблю. Але ось так все виглядає. Да, срач. Ми будемо все обсуждати. Зараз тільки залию воду, бо я її лишила і зразу включила камеру. Оба! Прям горошку налила. Чай готовий, але почекаємо, поки треба. Де ложка? Ну, коротше, оце мій день починається після того, як ми міряли плаття мені на причастя. А якщо то я вам не говорила, що в мене буде причастя. Ну і таке всяке. Зараз я трохи перехворіла, я надіюсь, я виздоровію. Зараз при... Зав... Боже, яке зараз? Завтра, тобто вівторок, завтра приїде мій тато. Я така, за... я така рада. Насправді, він, я думаю, він купить солодкого цілу пачку. Він на передачу приніс купа всього! Алло, не капай! Ну, коротше, ми уходимо, знаєте, лабубу. І так як він коштує дві тисячі. Тому я бачила поділки. І е, поділки називають лафуфу. Але що роблять? Вони дві лабубу поділки коштують п'ятсот гривень. Це мало. А я, блін, не витираю, просто говорю з вами. Що в мене сьогодні з головою? Все творю не то. Вибачте, просто в мене сьогодні нерви. Мене дістав дехто. Не по відео, а на дворі, на дворі, коли я йшла. Це буде інша історія. Що зробити? Що таке життя, таке життя. Звісно, я сама офігіла, коли побачила. Зараз буду чай пити, а що мені робити? Від нерву. Ой, блін. Але від чого я розійшлася, це буде на друге відео. Це капець. Ну, зараз буду чай пити і все. Це я робила, просто писала. Ну добре, бо я так зараз знервована. Але що, я думаю, шоколадка мені допоможе. Ола. Я така на нервах, походу. Всім па-па. Буду робити нову історію.